Вітаю, друзі! Дозвольте порекомендувати вам один з самих улюбленіших моїх салатів, який я готую круглий рік. Взимку найчастіше з корінням селери, влітку з тоненькими стеблами. Превелика користь цього салату в тому, що вітамін А, вітамін росту, вітамін зору, оновлення шкіри тут засвоїться на 60%, так як морква разом з жировим компонентом, тобто сметаною буде подаватися, і з вітаміном С, якого є вдосталь у свіжих овочах і фруктах. Яблуко краще зелене брати. Все натираємо крупненько, бо цей салат треба жувати. В цьому також є секрет <laughs> схуднення, бо їсти треба не поспіхом, не накидався, наглотався, а отримувати задоволення. Так, із стебел селери нарізаємо тоненьку частину. Так як салат містить велику кількість клітковини, тому він дуже-дуже сильно низькокалорійний, бо на перетравлювання таких плотненьких продуктів організм витрачає чимало енергії, калорій і часу. І шлунок добряче заповнений тривалий час. Для заправки згодиться будь-що: майонез, олія. Я як найчастіше використовую сметану нежирну. І, друзі, цей салат, ну він свіжість свіжістю. Хто його не куштував, будь ласка, послухайте мене і зробіть хоч раз. Трошки солі додаю, спеції тут не потрібні на мій смак, навіть чесник не потрібен. Нічого, лише 3 інгредієнти. Включаємо цей салат в список плейлист «Їж і худни». Ідеально цей салатик сочетається з м'ясними і гострими стравами. І завжди я або прикрашаю горішками, або всередину багато кладу. Друзі, ще раз рекомендую. Готуйте і смакуйте. І відео не забудьте ж, прокоментуйте.